Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для тільців на червень 25-го року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld, ось така вона. І давайте подивимось основні події для тільців на червень. Що вам очікувати, тільці? Опа! Дві карти прям випали. Король води. Так, і перевернута п'ятірка води. Прекрасно, прекрасно. Що ще? Двійка мечова. Слухайте, ну у вас все про партнерство. Тому що оце от король води, скоріше за все, може бути ваш чоловік, ваш партнер, ваш, не знаю, психолог, да, може ще бути. Але король води – це людина, яка дуже підтримуюча, любляча. Вона така от прям серцем вас обіймає. Вона вас прям, знаєте, може витягнути цією підтримкою з якоїсь жопи, тому що просто вас дуже підтримує, да, вас дуже любить. А двійка мечова – це чесне партнерство. Це коли ти усвідомлюєш, що ти вкладаєш в ці стосунки, ти дотримуєшся своїх обіцянок, ти дотримуєшся своєї частини партнерства, і це може бути як партнерство ділове в роботі, що ви, наприклад, підписали якийсь контракт, дійшли до якоїсь домовленості, ви якби, да, пожали руки один одному, або в особистому житті ви домовились, що ви так робите, ви так робите. Да? Тобто без зайвої емоційності, тобто дуже чітке, ясне, класне партнерство. І між цим п'ятірка води перевернута. Якраз дуже добре, що вона перевернута, тому що вона якраз говорить нам про те, що можливо, до цього, або будете ще проживати якісь емоційні, знаєте, такі спади, меланхолійні, можливо, якісь такі, коли хочеться поплакати, да? Але ви будете свідомо розуміти, що так, це нікого не касається, да? Я буду екологічно це робити. Я от зараз поплачу там над якимось фільмом, воно все вийде, і я пішла дотримуватися свого класного партнерства, я пішла виходити із цієї емоційної ями. Тобто стає краще, стає більш ясно, стає більш якби спокійно, якщо можна так сказати. Да? Плюс ще й з королем води це як підтримка. Да? Можливо, ви будете цією підтримкою для когось, а можливо, хтось для вас. Тому що ви все-таки тільці, у нас пентаклієвий знак, і водна стихія, вона трошки інша.
Вот. Особливо от король води дуже часто раки це, тому що 12-й дім. Вот. Але це, ну, не може бути так, а може бути реально ваш психолог або ваш чоловік, який вас витягне з цієї емоційної такої якоїсь ями. Да? Вот. І плюс двійка мечова, можливо, пообіцяєте один одному якесь, ну, щось ясно і чітко, щось, якась ситуація вирішиться таким чином. Вот. Плюс по двійці мечовій раджу, як остання карта, якщо щось пообіцяли, виконуємо. Да? Якщо щось треба зробити, робимо. Не більше і не менше, стільки, скільки треба. Далі наступна колода містичних моментів. І давайте тут, тільці, подивимось ваше особисте життя в червні. Тільці, у яких є партнер. Так. І тільці, у яких немає партнера. Угу. Так, про що сімка пентаклів? Угу. Про що шістка кубків перевернута? Отже, що ми тут бачимо? Тільці, у яких є партнер. Сімка пентаклів перевернута нам говорить, що ви щось дуже довго від свого імператора чекаєте. Да, імператор тут, бачите, з чим пов'язаний. Тобто сімка пентаклів дуже часто карта очікування, да, що ми щось чекаємо від партнера, що він щось зробить. Він щось робить, але ваші очікування були настільки величезні, що те, що зробив ваш партнер, воно таке, і це і все. Оце те, що ви чекали, да? Тобто там <laughs> написав повідомлення якесь або щось зробив, і все. Тобто сімка пентаклів перевернута – це якесь таке розчарування в очікуванні. Плюс, як порада подумати, чого ви так довго чекаєте, що вас стримує, що ви не робите. Да? Тобто, можливо, є сенс самі щось робити, да? Тому що імператор тут більше як такий жіночий, який якби таким жіночим способом там керує, щось робить, якось регулює свої питання. Можливо, є сенс не опиратись на партнера, а робити щось самостійно і досить чекати. Вот. Тільці, у яких немає партнера, ви сидите в минулому, да? Шістка кубків перевернута, якісь незакриті минулі питання. Можливо, це пов'язано просто з побутовими якимись справами, будете щось закривати, да, і буде не до стосунків. А можливо, це питання якраз пов'язане з тим, що ми ностальгуємо. Ностальгуємо, ох, от як було в минулих стосунках, от який був цей лицар жезлів, да, от зараз його поруч немає, ось тепер, що мені тепер робить, і так далі. Це одна історія. Може бути так, що ви Зациклені на цій людині. Перевернутий лицар жезлів, якби нам тут вже апріорі каже, що ця людина вигоріла, не хоче нічого робити, да, то есть, і вона, можливо, не буде проявляти ніякі дії, вот, а ви сидите і чекаєте. Да, от, чекаємо, сидимо, спостерігаємо за цією людиною в інстаграмчику, а вона якби не тут і не там. Тому по шістці кубків поностальгуйте і відпустіть. Хай воно йде. Далі наступна колода Wildwood Tarot. Ой, божечки, все повипадало в мене. Зараз. Одну хвилинку. Так, це ж треба таке. Нічого, буває. <laughs> Зате помішались карти. Отже, тільці, ваша реалізація, ваша робота, гроші, кар'єра, реалізація в червні. Покажіть, будь ласка. <laughs> Перевернутий туз мечовий. Про що він? Угу. Цікаво, знову сімка пентаклів і знову перевернута. Да? Тобто у вас є, до речі, в роботі по перевернутому тузу мечовому якесь важливе, невирішене питання, яке над вами висить, да? От як ця стріла висить. І воно складне. Тобто, скоріш за все, не вирішуєте, тому що там є якийсь конфлікт, там є якась різкуватість або якась проблемність, да, якась, ну, в принципі, історія, чому не вирішується. І дуже довго ви затягуєте з цим. Сімірка пентаклів перевернута, воно того не вартує. Можливо, по тузу і сімці це питання партнерства. Можливо, ви з кимось не хочете партнеритись, можливо, питання в вашому партнерові або в вашій взаємодії, і через це, в принципі, щось тормозиться. Да? Тобто ми бачимо, що той процес, який міг би вже вирішитися, він якби, знаєте, то, ну, як це, не прокручується, да? От щось стоїть на місці, щось або ви не хочете докладати зусиль, або партнер. Да? Тут питання в конфлікті, явно, скоріш за все, хтось від когось щось очікує, да? І, можливо, кожен, <laughs> ви як партнери очікуєте один від одного ці події якісь, але вони не відбуваються. Що я можу сказати? У вас все-таки є двійка мечова тут як основні події. Тому мені здається, що ви це питання, в принципі, вирішите. Вот. Теж, бачите, мечі і теж партнерство. Вот. Питання в тому, яким чином. А ну, давайте подивимось. Ще одну карту вирішу дістати.
Перевернутий цей суд, тут великий ведмідь. По перевернутому суду, скоріш за все, можливо відкатитись назад. Можливо, тих домовленостей, на які ви розраховували з самого початку, в принципі, не вийде зробити. Або перевернутий суд нам говорить, що хтось не готовий брати на себе відповідальність, брати на себе якісь серйозні рішення. Да? Тобто, для чого вам ця інформація? Для того, щоб зрозуміти, що ось так зараз, і щось з цим зробити. Наприклад, окей, якщо хтось не готовий, тоді я відмовляюсь від цієї історії. Або якщо хтось не готовий, я візьму на себе цю відповідальність. Да? Тобто перевернутий суд нам говорить, що хтось в принципі не готовий взяти на себе відповідальність за розширення, за прийняття рішення, і тому воно тягнеться. Можливо, є сенс подумати вам над тим, щоб взяти цю відповідальність на себе. Але це таке, знаєте, дуже індивідуальне, у кого яка ситуація зараз в роботі відбувається. І остання колода, під дубом вона називається. І давайте подивимось пораду для вас, тільці, на червень. Дев'ятка води. Дев'ятка води – це, в принципі, дуже така карта задоволення. Коли я кайфую від того, що в мене є, от прям відчуваю оцей кайф. Коли я задоволена тими людьми, які мене оточують, або оточую себе людьми, які мені подобаються, да, над цим працюю. І, в принципі, дев'ятка води – це про от, відчуття себе в гармонії, да, з цим світом, відчуття себе в гармонії з тим, що у вас є, відчуття того, що ви зробили, да, тобто насолодіться результатом, до якого ви вже дійшли. Таке враження, що по пораді ви не можете цього зробити, да? Постійно є якесь очікування чогось. Вот. А тут якби класно, да, або попросити когось допомоги, да, от скористатися тим соціумом, який у вас є, оточенням, або кайфувати, або і те, і те. Ось така у вас порада на цей місяць, тільці. Бажаю вам розібратися з цими партнерськими питаннями, які у вас виникають, і прекрасного вам місяця. Всім пока!